Учасниками програми «Національний кешбек» на Кіровоградщині стали 899 об'єктів торгівлі. Зокрема, до програми долучилося 27 виробників – харчовики, підприємства з виробництва хімічної продукції, пластмасових та паперових виробів, меблів та будматеріалів. Про це повідомив Андрій Райкович та вказав, що за грудень 2024 року українці отримали від держави 436 мільйонів гривень кешбеку за придбання товарів українського виробництва. Ця цифра на 180 мільйонів більше, ніж за листопад. Особи, які були звільнені з полону, мають право на пільгове санаторно-курортне лікування або компенсацію витрат за самостійне санаторно-курортне лікування. Для цього слід подати заяву до органів соцзахисту населення РВА, ЦНАПу або виконавчого органу сільської, селищної, міської ради за місцем проживання. ВПО подають документи за фактичним місцем проживання. Особи, звільнені з полону, мають право обрати санаторій відповідно до медичних рекомендацій, які визначає лікар, та особистих побажань щодо закладу, який розташований на території України. 9 січня продовжила своє навчання група майбутніх фасилітаторів, небайдужих педагогів, які прагнуть позитивних змін в галузі освіти Олександрії. Ці педагогічні працівники починають зі змін у собі, йдеться в повідомленні на сторінці Центру професійного розвитку педагогічних працівників Олександрії. Олександрійців запрошують приєднатися до всесвітнього тренду музейного селфі-дня. Із 15 по 17 січня жителів громади запрошують завітати до музею в Олександрії, зробити креативне селфі чи фото на фоні улюбленого експоната та опублікувати їх в соцмережах з відповідним хештегом. Автори найкреативніших фото з найбільшою кількістю вподобайок отримають подарунки від музею. Деталі на сторінці Олександрійського міського музейного центру. З 6 по 12 січня в молодіжному просторі «Другий поверх» тривав тиждень ментального здоров'я. Більше 100 учасників долучилося до події. На підлітків та молодь чекали зустрічі з експертами, арт-заняття та заняття з самодопомоги при стресі, заняття йогою. Турбуватися про себе – це база, гасло проєкту «Комфортік». В Олександрії чоловік вбив нового обранця своєї колишньої дружини. За це колегія суддів Знам'янського міського районного суду призначила 15 років ув'язнення. Розгляд справи тривав з 2017 року. За матеріалами слідства, колишнє подружжя проживало в одному будинку, поділеному на дві половини. У травні 2017 року обвинувачений побачив нового обранця колишньої дружини, під час сварки наніс йому численні ножові поранення. На наступний день чоловік закопав тіло у лісосмузі вздовж вулиці Гетьмана Мазепи.